У суботу Україна відзначатиме День захисника вітчизни. Для пацієнтів шпиталю ветеранів війни він такий же важливий, як і День перемоги. Адже кожен із них ризикував своїм життям, захищаючи батьківщину в роки Великої Вітчизняної чи інтереси держави у воєнних конфліктах.
Федір Прокопович згадує, як у 17 років очолював підпільну групу у своєму селі на Київщині. Потім партизанив, був розвідником, воював у регулярній армії. Добре пам'ятає, як обороняв Київ.
Обороняв, починаючи аж до вступу з липня до 19 вересня, до часу вступу німців в столицю України. Ну, всі вважали, що Київ не буде зданий. Ну, так трапилося, що вимушені були з великими втратами, Київ було залишено.
Результатом героїзму, проявленого у роки Великої Вітчизняної, для ветерана стали медалі, ордени, а ще численні поранення.
Я 7 разів поранена, одна нирка і та різана. І без лікування я вже, як кажуть, 88 років вже.
Для таких, як Федір Прокопович, створений шпиталь, у якому лікуються не лише ветерани Великої Вітчизняної, а й воїни-інтернаціоналісти. Щодоби там отримують меддопомогу понад 500 пацієнтів. Усе фінансування на себе взяло місто.
Визначено на харчування одного пацієнта 35 гривень в день і на лікування 40, на медикаменти 40 гривень в день. Цього абсолютно вистачає для того, щоб наші хворі отримали належну, адекватну медичну допомогу.
Не хлібом єдиним живе людина, дотримуючись такого правила, влада ще й морально намагається підтримати цих людей. Напередодні Дня захисника вітчизни голова КМДА традиційно приїхав особисто засвідчити повагу ветеранам.
Душа, от, вона просто наполягає на тому, щоб ми ще, ще і ще раз щиро вас подякували за мирне небо, за можливість жити в країні, яка є незалежною, за перемогу, яку ви отримали в часи Великої Вітчизняної війни.
За традицією, яка склалася протягом років, у пам'ять про тих, кого вже немає, і в шану живим, фронтові 100 грам усім пацієнтам шпиталю, а ще концерт із військовими та фронтовими піснями, з якими ветерани йшли у бій.
Все, що ми можемо зробити для ветеранів, це сьогодні дати такі умови, при яких вони б могли отримати нормальне медичне забезпечення, поспілкуватися. І от якраз тут в госпіталі, ну, все це є. І будемо з кожним роком збільшувати фінансування цього проєкту.
Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».